Всім привіт! Я Ямненко Олександр, бренд-менеджер торгової марки INDASA «Абразивні матеріали». Ну що хочеться сказати, INDASA в цьому році знову підтвердила своє ім'я лідера в виробництві абразивних матеріалів. Якщо вони хотіли когось вразити, я думаю, їм це вдалося. Вони прийняли в цьому році участь вже в таких виставках, як Автомеханіка у Франкфурті, Еквіп-шоу в Парижі, Свема автошоу в Лас-Вегасі та буквально за пару днів стартує виставка Франкфурт в Дубаї. І як доказ неперевершеності, один з найкрасивіших стендів на виставках, про що можуть підтвердити навіть наші колеги, які побували у Франкфурті. Але перейдемо до того, чим же все-таки дивували із матеріалів. І так, зустрічайте повністю оновлений Rhynosoft Pre-Cut. По-перше, хотів відмітити нову екологічну упаковку, яка виготовлена на сто відсотків з переробленого паперу і підлягає сто відсотків переробці. На ній немає токсичної фарби і вона сертифікована сертифікатом Еф Ес Сі. Це міжнародна організація, скажімо так, лісова, ну, лісова опікунська рада. Одним словом, INDASA виступає повністю за збереження лісового фонду і за раціональне його використання. Перейдемо, що ж знаходиться у нас внутрі. І відразу хочу відмітити новий, як завжди, унікальний модернізований поролон, який став плотніше, він темного кольору. І прошу звернути увагу, штамп на всю ширину листа з двох сторін. І нарешті, нарешті тепер з перфорацією. Багато хто питав про неї, тож зустрічайте. Але я б відмітив би не просто перфорація, а ідеальна перфорація. Наприклад, для порівняння перші випробувальні рулони перфорації, ну, все як у конкурентів. Широка, з двох сторін. На жаль, ними не дуже вона таки міцна. І прошу відмітити, нова перфорація міленька, тільки зі сторони абразиву, зі сторони поролону ви навіть її не, не побачите, тому що її немає. Що це означає? Це означає, що рулон на міцність стає в рази кращий на розрив. Наприклад, таким чином ви його не відірвете, тільки надірвавши, і так от ви його відірвете. INDASA проводила тестування, е, випробування, порівняння з конкурентами на міцність перфорації. Е, які маємо показники? Якщо у конкурентів е, це було від десяти максимум двадцяти одиниць міцності, у INDASA це сорок. Що самої якості абразиву? Я думаю, що ідеальне, в принципі, міняти не потрібно, тому е, все так, як і було. Пе сто двадцять включно і по Пе п'ятсот включно йде плюс лінія світлого кольору, і від Пе шістсот до Пе тисяча п'ятсот це червона лінія. Е, що касається самих е, градацій, тут, на жаль, відбулися деякі зміни. На жаль, такі градації, як Пе вісімдесят, Пе сто і Пе двісті вісімдесят вже не будуть доступні, їх зняли з виробництва. Натомість е, з'явилась градація Пе двісті двадцять і Пе тисяча. І тепер головне, хоча е, постачальник нас і виробник безпосередньо INDASA е, схиляв до того, що така ідеальна перфорація, так як я і казав, ну, може використовуватись як і рулони без перфорації, але ж все-таки ми їх убідили, і в Україну буде поставлятися Rhinosoft, як і було раніше, без коробки і перфорації на новому поролоні темному, і буде поставлятися в коробці з перфорацією. Про одне я впевнений, це буде незамінна річ в любій майстерні. INDASA – це більше сорока років досвіду виробництва в інноваціях. Всім бажаю перемоги, здоров'я, енергії, вдалих продажів. Вірте в Збройні Сили, слава Україні! Далі буде!